Влаштували свято дитинства. З нагоди Дня захисту дітей в місті добра зібрали 500 малих вихованців. На подію також запросили зіркових амбасадорів. Деталі в сюжеті моєї колеги.
Ігри, аніматори, конкурси та інші розваги для малечі. Минулими вихідними у місті добра влаштували масштабне дитяче свято. Засновниця центру Марта Левченко переконана, зараз малим українцям потрібно ще більше турботи.
Відколи почалося повномасштабне вторгнення, я завжди кажу, що дітям потрібно багато радості, багато свят. Дітям потрібно знати, бачити і відчувати, що вони важливі, що вони потрібні, що їх бачать, що для них завжди є багато подарунків, і дорослі про них піклуються.
День захисту дітей тут вже традиційно відзначає чимала кількість людей. Адже окрім мешканців кризового центру, на свято приїхали і випускники містечка. Загалом зібралось 500 дітей.
Випускників у місті добра вже тисячі і тисячі, але ми ведемо історію кожного, тримаємо зв'язочок. Сьогодні приїхали ті, хто на даний час є на території України, хто змогли приїхати. Це також десятки дітей, і ми бачимо, як вони виросли, чого вони досягли.
Пані Юлія прожила у місті добра 2 місяці. На Буковину жінці довелось втікати з Одещини. Саме тут їй допомогли оговтатись від пережитого.
Прийшла, виходить, в лютому від того, що від домашнього насилля, виходить. Треба було терміново спасати дітей життя і своє.
Випускниця міста добра розповідає, вдома разом з дітьми часто терпіли психологічне насилля, бувало й гірше.
Коли п'яний був, то було страшно, треба було тікати. Тобто дитина до цих пір вона травмована, вона в страху живе. Ми виїхали звідси, але я приїжджаю з роботи додому, жалюзі закриті, двері всі закриті, все закрите.
Місто добра Юлія знайшла в інтернеті і, не вагаючись, спакувала речі та переїхала. Каже, щаслива, що тоді зважилась на такий крок.
Дуже сильно допомогло, як я кажу, це рай в нас в Україні і допомогли тим, що надали дуже добре допомогу. Я не знала, куди я їду, я їхала наугад. Тобто я приїхала, я не очікувала такого. Я дуже щаслива від того, що я тут побувала. Психологи, все, що треба було.
Історія іншої випускниці Жанни відрізняється. Їй з двома дітьми довелось втікати від іншого жаху, а саме від війни. Вирішила переїжджати, коли їхню домівку, Нову Каховку, окупували російські війська.
Ми приїхали сюди такі виснажені, розчавлені, бо нічого взагалі не маємо. Ми виїхали з окупації і опинилися просто на вулиці з дітьми. Ну, нас прийняли, діти в захваті були, тут все. Нас зустріли, обігріли.
Місто добра стало прихистком для них на півроку. За цей час Жанна встигла попрацювати тут адміністратором, а вже потім вирішила облаштовувати життя, де наразі найбільш зручно.
Я була наповнена, знаєте, Силами вже захотілося вже самі працювати, влаштуватися. На той час мій чоловік повернувся з полону, з окупації, і він пішов військовим. І тому ми вирішили їхати, ну, більш туди, там, де він на передовій, да, служить, туди ближче, щоб він міг змогу більше бачити частіше з нами.
Про місто добра жінка відгукується з вдячністю.
Це мега. Це таке в Україні, щоб таке було, це взагалі жалко. Ну, навіть в Чернівцях не всі знають про це місто. Але, ну, коли я це потрапила, я вау, ну, як це може бути взагалі? Що для людей тут ми жили і для нас було все.
Зі своєю мамою та 6 братами та сестрами переїхала в місто добра і Аня, якій довелось пробути тут 2 роки.
Ми потрапили із-за війни, бо там було багато обстрілів. Сподобалось те, що тут дуже багато друзів, люди добрі і дуже добре жити тут.
Зокрема, вперше на сцені автономного містечка прозвучав власний гімн у виконанні співачки Світлани Тарабарової.
Ми написали разом для вас пісню, яка має стати оберегом і збирати янголів навколо добрих сердець, щоб їх було ще більше, щоб місто добра розросталося. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили.
Марта Левченко також проанонсувала, в кризовому центрі планують відкрити спеціалізовану школу для дітей, які потребують медичного супроводу. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.